Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – порівняння чисел в межах тисячі, назви розрядів, буквені вирази. Клас готовий працювати? Додавати і віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. А тепер усна лічба. Виберіть правильну відповідь. Якщо потрібно, поставте відео на паузу і виконайте завдання. У трьох братів по дві сестри. Скільки всього дітей у родині? Оберіть правильну відповідь. Горіло сім свічок. Дві свічки погасли, а решту залишили освітлювати кімнату. Скільки свічок залишилось? Подумайте уважно і виберіть правильну відповідь. З-під воріт видно вісім котячих лап. Скільки котів у дворі? Оберіть правильну відповідь. Пригадайте, скільки у одного котика лапок? П'ять гномиків вишикувались для гри. Білосніжка викликала третього гномика. Скільки гномиків залишилось у шерензі? Оберіть правильну відповідь. А тепер давайте запишемо в наших зошитах каліграфічно число, класна робота та пропишемо каліграфічну хвилинку число, яке складається з одної сотні і п'ять одиниць. Це число сто п'ять. Давайте пригадаємо знаки більше, менше, дорівнює і порівняємо числа. Виконаємо завдання номер п'ятсот два у підручнику на сторінці вісімдесят дев'ять. Отже, давайте пригадаємо, що наш крокодильчик дуже любить великі числа, так? І відкриває ротик саме на великі числа. сто і десять. Яке число буде більше? А вже ж це сто. двадцять і сто двадцять. Більше сто двадцять. Ми можемо прочитати як двадцять менше ста двадцяти. три і сто три.
три менше ста трьох. п'ятдесят шість і сто п'ятдесят шість. п'ятдесят шість менше ста п'ятдесяти шести. дев'яносто дев'ять і сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять менше ста дев'яноста дев'яти. А тепер давайте розглянемо завдання в підручнику п'ятсот три. Як утворили число двісті? Давайте подивимось. Ми вже знаємо, що десять кубиків в рядок і десять кубиків у стовпчик утворюють число сто. Утворюємо сто кубиків, так? І ми бачимо, що поруч із нами, з ними є ще стовпчики, в яких теж по десять кубиків. Скільки цих стовпчиків? дев'ять стовпчиків. А що у нас зображено на останньому стовпчику? Тільки дев'ять кубиків, правда? І ще один поруч. Ми бачимо, що дужечкою нам об'єднали ці дев'ять і один кубик в десять кубиків, так? Таким чином, у нас є дев'ять десятків, дев'ять одиниць та ще одна одиниця. Тобто дев'ять стовпчиків кубиків утворюють дев'ять десятків. Це число дев'яносто. Ще дев'ять кубиків – це дев'ять одиниць. І ще один, і утворюємо число десять, один десяток. І ми вже знаємо, що дев'ять десятків і один десяток – це десять десятків. І утворюється число сто. А якщо ми побачимо, що у нас є приклад внизу, де сто дев'яносто дев'ять, додаємо ще один кубик, так? То це додаємо ще одиничку, дорівнює сто окремо ми рахуємо, а до дев'яноста дев'яти ми додаємо лише одиничку і утворюємо нову сотню. А тепер додаємо першу сотню, яка у нас утворилася, і до неї другу, яку ми утворили, і отримали дві сотні. Це число двісті. Отже, сто дев'яносто дев'ять додати один дорівнює двісті.
А тепер давайте назвемо числа від ста дев'яноста восьми до двохсот шести. Номер в підручнику п'ятсот чотири, сторінка дев'яносто. Отже, називаємо сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири, двісті п'ять, двісті шість. А тепер давайте розглянемо, скільки кубиків на кожному малюнку. Номер п'ятсот чотири. Пригадаємо, що десять стовпчиків кубиків і десять рядочків ми бачимо, да? Це у нас куб-, кубики, які утворюють число сто. Скільки таких плиточок великих ми бачимо на першому малюнку? Дві плиточки, так? Отже, це у нас буде число двісті, тому що сто і сто. Так, отримуємо число двісті. Та ще чотири стовпчика, кожному якому по десять кубиків. І це кожен стовпчик ми отримуємо як десяток, чотири десятки. І ще три кубики – це три одиниці. І ми отримали число двісті сорок три. На наступному малюнку ми бачимо також дві плиточки кубиків, які утворюють число двісті. Та ще один стовпчик – це один десяток і шість кубиків – це шість одиниць. Отже, число у нас утворилося двісті шістнадцять. Кількість кубиків записали в таблицю розрядів. Прочитайте назви розрядів і числа. Сотні – це третій розряд, десятки – це другий розряд, одиниці – це перший розряд. Отже, починаємо говорити з першого розряду. Скільки одиниць? Три одиниці. Скільки десятків? Чотири десятки. Скільки сотень? Дві сотні. І отримали число двісті сорок три. Давайте спробуємо з, з, прочитати запис другого числа. Скільки в першому розряді одиниць? Шість. Скільки в другому розряді десятків? Один. Скільки сотень в третьому розряді? Дві.
Отже, число двісті шістнадцять. Запам'ятайте, одиниці називають одиницями першого розряду, десятки – одиницями другого, другого розряду, сотні – одиницями третього розряду. А тепер номер п'ятсот шість. Нам треба розкласти на розрядні доданки числа двісті сорок п'ять, сто шістдесят чотири, двісті вісімдесят, двісті дев'ять, двісті сімдесят сім і сто сімдесят дев'ять. Записуємо вирази п'ятсот шість. Отже, число двісті сорок п'ять розкладемо на розрядні доданки. Розкладемо на сотні, десятки та одиниці. Отже, двісті додати сорок додати п'ять. Наступне число сто шістдесят чотири. сто додати шістдесят додати чотири. Число двісті вісімдесят. Розкладаємо на сотні, десятки, одиниці. двісті додати вісімдесят. Одиниць у нас немає, тільки сотні та десятки. Но, число двісті дев'ять. двісті додати дев'ять. Тому що у нас немає десятків, тому ми тільки додаємо сотні і одиниці. Число двісті сімдесят сім додаємо десятки, сотні, сотні, десятки і одиниці. двісті додати сімдесят, додати сім. І останнє число сто сімдесят дев'ять. Додаємо до сотні, сім десятків – це сімдесят і дев'ять одиниць. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Номер п'ятсот сім. Яке число зображено на кожному малюнку? Запиши ці числа. Спробуйте самостійно записати числа, які складаються із двох одиниць, п'ять десятків і дві сотні. Друге число три одиниці, нуль десятків і дві сотні. Перевірте.
Номер п'ятсот вісім. Знайдіть значення виразів. Отже, вісімдесят відняти вісім помножити на чотири, додати п'ять. Спочатку виконуємо дію множення, а потім дія віднімання і дія додавання. Обчисліть, перевірте. Наступний вираз. Спочатку треба виконати дію в дужках, а потім дію множення. Лише тоді виконуємо дію віднімання. Виконайте обчислення та перевірте себе. Наступний вираз. Виконуємо першу дію ділення, потім другу дію ділення і лише тоді виконуємо дію віднімання. Виконайте завдання та перевірте себе. Наступний вираз. Спочатку виконуємо першу дію ділення, потім другу дію ділення і потім додаємо наші частки. Перевірте. Коли ми бачимо, що у нас є дії ділення або множення, то ми виконуємо їх поступово, як вони записані зліва направо. Отже, два помножити на дев'ять, потім на чотири. Перевірте себе. Пригадайте, як ми можемо правильно постав, поставити так е, наші множники, щоб у нас були вони зручними для множення. Спочатку що ми помножимо два на чотири, а потім лише на дев'ять, правда? Перевіряємо. І останній вираз. три помножити на шість, поділити на дев'ять. Тут виконуємо все поступово. Множимо три на шість і ділимо на дев'ять. Перевіряємо.
Молодці. А тепер давайте розв'яжемо задачу п'ятсот дев'ять. Карлсон упродовж тижня з'їдає вісім банок варення, а малюк у чотири рази менше. Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон? Отже, давайте скажемо, про кого і про що говориться в задачі. Про Карлсона і малюка. Що роблять Карлсон і малюк? З'їдають варення, так? Що нам відомо про Карлсона? Що він упродовж тижня з'їдає вісім банок варення. Що нам відомо про слово тиждень? Це сім днів, так? А малюк у чотири рази менше. Як нам скласти короткий запис? Отже, ми запишемо короткий запис. Карлсон вісім банок варення. Малюк тире невідомо, у чотири рази менше. Як показати питання та задачі? Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон? Отже, ми маємо з вами показати дужку. Всього невідомо, так? А тепер давайте з вами розв'яжемо задачу. Запишемо слово розв'язання. А тепер перша дія. Отже, першою дією нам треба дізнатися, скільки банок варення за тиждень з'їдає малюк. вісім поділити на чотири дорівнює два. Дві банки варення з'їдає за тиждень малюк. А тепер ми можемо відповісти на питання та задачі. Скільки всього варення з'їдають малюк і Карлсон? Друга дія. вісім додати два дорівнює десять банок. І запишемо відповідь. десять, десять банок варення з'їдають малюк і Карлсон за тиждень.
А тепер давайте подивимось, на скільки тижнів їм вистачить двадцять банок варення. Якщо нам відомо, що за один тиждень, це сім днів, їм вистачає десять банок варення. На скільки тижнів їм вистачить двадцять банок варення? Як ви гадаєте? Отже, записуємо задача п'ятсот дев'ять в дужках два. Розв'язання і давайте дамо відповідь. Отже, всю кількість, яку їм запропонують з'їсти, ми поділимо на ту кількість, яку з'їдають за один тиждень, і отримаємо два тижні, так? Отже, за два тижні, на два тижні вистачить двадцять банок варення. Додому буде виконати завдання п'ятсот десять і п'ятсот одинадцять. На цьому наш урок закінчений. До побачення!